Вивіз гравію, відсутність доріг та аварійний міст – ці проблеми вважають найбільшими у своєму селі мешканці Тростянки Коломийського району. Запрутський населений пункт, скаржаться люди, скоро може втратити своє обличчя. А не дай Боже, повені, тоді взагалі затопить безліч осель. Тому селяни взялися якнайшвидше розв'язувати ці питання.
На березі річки купи гравію. Його вже просіяли та приготували до вивозу. Хто? Мешканці села лише здогадуються. Кажуть, їздять приватні автівки та машини з написом «Укравтодор».
Це діється вже десь років 4-3. Ми того року зверталися таки цілим селом, писали письма і хотіли, щоб в селі Тростянка не вивозили шутри. Почали спирати, зупиняти машини, щоб не їхали це. Визивали міліцію. Ми за годину, поверх 10 машин. Крази, мази більше, ніж по 20 тонн.
Люди зібралися на схід селян. Уже тут висловлювали думки та приймали рішення. Зокрема, написали звернення до вищих органів влади, аби ті врешті звернули увагу на проблеми Тростянки. На захід запросили депутатів різних рівнів, але ніхто не приїхав. Підтримала мешканців лише сільський голова.
Проблем у нас є чимало. І реально ми зверталися вже не один раз. Але зараз вже проблеми наскільки наболіли, що за даний схід селян навіть не організувала сільська рада, а громада, актив села спеціально організувала схід селян, щоб ми далі щось продовжували робити, рухатися в тому напрямку. Бо, як кажуть, як говориться, хто стукає, тому відкривають.
Запрошували на схід селяни голову районної ради, проте Богдан Болюк приїхати не зміг. Тому люди вже наступного дня самі приїхали до Коломиї. Кажуть, хочуть, щоб їх почули і вирішили нагальні проблеми.
Ми хочемо заборонити цей вивіз гравію у нас. Хочемо, щоб нам зробили дороги і скінчилося це якесь де фінанс від газу. У нас скачають страшний газ, забирають, і нам це просто не подобається.
Мешканців Тростянки зустріли у районній раді. Тут були представники і влади, і райавтодору, також працівники ДАІ та інші спеціалісти. Люди хотіли чітких пояснень та рішень проблем рідного села. Усі звинувачення щодо вивозу гравію автівками райавтодору відкинув його керівник Юрій Чорнописький. Каже, брав матеріал виключно для потреб Пилипівської сільської ради, до якої входить і село Тростянка.
Возити гравій я можливості такої не маю, в такій кількості, як ви назвали. І гравій, якщо береться тільки дуже, в мене фактично тільки 5 машин взагалі в райавтодорі.
На вимогу мешканців села було затримано кілька машин, які вивозили гравій. Їх доправили на арешт майданчик, пояснив головний даївець Андрій Тимків. Але далі справа не пішла. Люди нарікають, гравій вивозять, а від цього селу лише збитки. Нищиться дорога та руйнується міст. От сільський голова Дебеславців знає цю проблему і в своєму населеному пункті навчився брати з неї зиск.
Чоловік лише на церкву минулого року вивіз 20 машин. Я не можу йому дати добро, але й не можу заперечити йому, якщо людина не гуркнула тою машиною, акуратно їде весь час. Єдиний, який допомагає.
Так виберіть собі з цього безпреділу, гоніть всіх в шию, лишіть там машину дві і дивіться за тим.
Гравій потрібен для ремонту доріг, запевнили представники влади. Беруть там, де ближче до потреби. Нещодавно збирали водіїв, які вивозять цей вантаж. А тепер людей, які цим не задоволені. Відповідь почули – це тимчасово. А от щодо приватних автівок, то за ними рекомендують спостерігати, попереджувати і забороняти вивозити гравій.
Два кар'єри законних визначені. Однак ці перевізники не хочуть звідти брати, мотивуючи тим, що там неякісний гравій, або не такої, ну, або далеко їхати їм, так? І тому вони наполягали на тому, щоб вивозити ближче. Мається на увазі Воскресінці, Корнич, Тростянка. Тут на цій нараді, яка тут відбулося, було досягнуто такого, знаєте, <clears throat> узагальненого компромісу, в результаті якого, перше, вивозити можна тільки з тих місць, де є виготовлена проєктно-кошторисна документація. Друга умова – згода селищного чи сільського голови як представника громади. Третє, якщо сільський голова дав згоду, що я тут дозволяю від імені громади вибирати гравій, то значить представник водгоспу приїжджав на місце і встановлює згідно цієї документації, от до сих пір можна вибирати, а до сих пір не можна. Перевізники, які порушують дані умови, підлягають документуванню відповідно до чинного законодавства.
Говорили селяни і про аварійний міст. Біля нього стоїть знак – 20 тонн. Люди стверджують, переправою їздять автомобілі з більшою вагою і скоро він не витримає такого навантаження. Проте людей запевнили, що біди не буде. Як з'являться гроші, його таки відремонтують. Щодо доріг, то Юрій Чорнописький пообіцяв селянам найближчим часом провести аварійний ямковий ремонт шляхів Тростянки.